Всім привіт! Сьогодні в нас погода чудова, сонечко, хоча прогнозують дощ. Але поки що, поки що немає, хмарки такі проходять. І ми рухаємося далі. Поки що я все ще розбираю. Дійшов я до цього, до цього вала. Ну, якщо чути, то коли я крутну, то воно гримить. Тут також потрібно замінювати підшипники. Цей е, вал тут такий йде, як сказати, як кривошип, і приводив в дію соломотряс і грохіт. Ось так. Зараз буду знімати і це. Тут також стоїть підшипник, і він також хитається. Також потрібно міняти. Сьогодні я заїхав в магазин тракторних запчастин. Я тут поскладав. І мені сказали, ось такий підшипник коштує п'ятсот з чимось гривень, до шістсот гривень. Ось такий підшипник. Це внутрішній діаметр двадцять. А внутрішній такий самий внутрішній діаметр двадцять п'ять, який я розрізав з шнека, коштує сімсот шістдесят шість гривень. Ось такі ціни у нас в магазинах тракторних запчастин. Ще я подивлюся в інтернеті, пошукаю, можливо, десь щось є дешевше. А поки що, поки що розбираю. Обдивився все я, як краще зняти нам, щоб витягнути вала, потрібно зняти це шківа. І тоді вал піде на ту сторону до двигуна. Бо так у нас нічого не вийде. Тут є така, відкрутив я ось таку тут гайку. І є таких два отвора. Зараз я попробую, я не знаю, чи правильно, чи неправильно, але я, я взяв ось таких два болта, а вони ще не заходять. Я зараз їх попробую через цей також не пройде. Так зараз.
Не проходить. Значить, щось я не так роблю. Ну, тут є таких два отвори. І я думаю, що ці отвори призначені для того, щоб якось випресувати цю, цей шків. Ну, не знаю, зараз ще буду дивитися, як його краще. І це отакож, це у підшипника зняти не можу, тому що він, як і ті, сидить крепко на валу цьому. Ну, зараз попробую щось. Заліз я з цієї сторони цього вала подивитися, як воно там. І тут також воно не все так просто. Тут взагалі незручно його знімати. Я не знаю, як воно, оцей там такий цей кривошип, що крути, не знаю, чи так видно, що крути соломотряси. Він не дасть вийти цьому підшипнику, тому що він виходить на цю сторону. Тому я не знаю, потрібно тільки, тільки звідти потрібно. Хто, хто може знімав, знає, як його легше і як воно, чи як воно має вийматися. Підскажіть. Ось так. Тут воно також. Ось тут цей вал і цей підшипник. Е, його можна відкрутити від рами. Воно прикручене цей. Зараз я покажу. Ось там, якщо видно, там, о, там є болт. З цієї і з цієї сторони. І ось цю всю, цю всю рамку можна зняти. Але все одно спочатку, щоб це, щоб воно сюди пішло, потрібно, чи верніше туди пішло, потрібно зняти ось цей шків.
Хто може знімав, підскажіть, як знімається. На сьогодні закінчую своє відео, тому що появилась там одна робота, яку потрібно зараз зробити. І до комбайна вже повернуся завтра. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал, пишемо коментарі. На все добре.